Путін оголосив про необхідність створення буферної зони для Росії на Сумщині, Харківщині. Що це де-факто означає? Це підтвердження наших слів, слів України, слів президента, слів главкома про те, що Росія буде проводити наступальну операцію на Сумщину і Харківщину. Це підтверджує того, що Путін не хоче ніяких перемовин, він не хоче ніякого миру, він не хоче ніякого вирішення проблем. І оці всі ігри на публіку, ігри з Трампом і з усіма іншими, це все просто повна нісенітниця. Позаяк Путін чітко наголошує: я йду на Суми і Харківщину. Чи це новина? Та в 2022-му Путін оголосив: я йду на Україну. І окрім Суми і Харківщини, в прифронтовій і прикордонній зоні до РФ наша є Чернігівщина, в нас ще є Київщина, в нас ще є території, які приналежні до областей, які в нас межують з Білоруссю. Тому не час розслаблятися, але давайте про це поговоримо, тому що це на слуху, це на часу і що з цим робити.
Ну, дивись, я, як ти сказав, що тут обговорювали це в Румунії. В Румунії трішечки з іншого контексту говорять про все те, що, та й загалом, спілкуючись з різноманітними військовими, про те, що робить Росія. В мене склалося таких дві думки, я би так сказав, по тому, як вони сприймають Російську Федерацію. Перша думка: мене приємно дивують американці, які, в принципі, ну, американські військові аналітики, там з Atlantic Council, наприклад, Атлантичної ради чи де-інде, які, в принципі, дуже адекватно реагують на слова Трампа, тільки опозиційно до них, кажучи про те, що от, ну, Трамп же ж так, з'являлися ці публікації, хоча сьогодні заперечував, що нібито такі слова пролунали у розмові з європейськими лідерами. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, казав, що Трамп не говорив європейським лідерам, що, на його думку, Росія перемагає у війні. Ну окей, але були такі публікації. Так от, навпаки, тут, що я чую, поспілкувавшись з різними, кажу, різного рівня людьми, це крім Бена Ходжеса, інший командувач сил НАТО в Європі, наприклад, Філіп Бредлоу, я з ним теж спілкувався. Тут був пан генерал Скапаротті. Це все чотиризіркові генерали, які в різний період часу очолювали або війська США в Європі, або війська НАТО в Європі. Ну, це от такого, ну, найвищого, напевно, американського рівня. Зараз це генерал Каволі, наприклад. Так от, вони всі звертають увагу на, і, до речі, тут от я <laughs> хочу підсвітити, що не треба висміювати, виявляється, інститут вивчення війни, тому що в нас його там по-різному називають, кажуть, інститут вивчення телеграму там і тому подібне, знаєш, типу, ну, така не дуже глибинна аналітика у них, але на наш український лад вона не глибинна.
А хто це робив? Я перепрошую, може це на тому каналі?
Але насправді для них вона дуже показова, тому що вони кажуть, от скільки там Росія за останній рік 1% української землі захопила і при цьому поклала 400 тисяч солдатів, 2/3 з яких так поранені, що більш ніколи не зможуть воювати, а 1/3 вбита. І вони кажуть, і це хочете сказати, що це Путін виграє війну? Та ні чорта.
Ну, відповідно, от всі ці дії, про які там йдеться, і в тому числі наступ заявлений на Суми та Харків, це все сприймається виключно у контексті блефу, тому що вони реально говорять, що Україна, як ніхто інший, показав реальну силу та міць в лапках російської армії, що вона далеко не така страшна, але вона, чорт її забирай, вона просто велика, ну це нам не треба українцям розповідати.
Я не думаю, що це блеф. Дивись, це точно частина інформаційної операції, тому що ми з тобою неодноразово говорили, я тобі розповідав, як концепція військової доктрини росіян планує, що є військові дії на фізичному просторі, себто бойові дії, є інформаційні дії, які підкріплюються.
А ти не думаєш, це блеф? Ну, гібридний вплив, да? Скажімо так.
І Путін насправді це дуже класно відчуває і відіграє ці речі. І він може відіграти певну операцію, і ця операція відіграна ним сьогодні, відіграна тим, що він заявив про буферну зону. Це елемент тиску сьогодні на нас, це елемент тиску на світ, це сигнал для штатів, що от дивіться, ну схиляйте Україну до капітуляції. Давайте, давайте, бо я буду далі тиснути. Ну, типу, мені байдуже. І насправді це нічого не вирішує, тому що Путін як і хотів, так і хоче, так і буде це робити. Ця операція про Суми і Харківщину мала відбутися. Я знаю цю інформацію, я її просто тобі доповідаю і всім нашим глядачам. Ця операція мала відбутись восени 2024 року. Завдяки Курській операції, я знаю, що зараз дуже багато питань, проблем щодо її того, а для чого вона. А сама операція нам була потрібна, і вона була правильна. Б, виконання і рішення окремих генералів і командирів на місцях – це інша історія, і вона могла б бути якіснішою. Це факт. Я сам з цим стикався. І завдяки Курській операції ми відтермінували наступ росіян щонайменше практично на рік, тому що ми зробили це першими. І він це буде точно робити. Він це буде робити для того, щоб відтягнути ще більше наших сил з Донеччини, з Луганщини. Для того,
Але що значить, чекай, Андрій, а що значить робити? Ну, він і зараз робить. На Вовчанському напрямку у нас доволі серйозна ситуація, насправді складна.
так.
Але я маю на увазі, що, ну, по-перше, да, цю інформацію, яка от зараз там поширилася, треба точно сприймати не з метою паніки, а виключно в розумінні того, що я відповідально заявляю, для Харкова і Сум, окрім як обстрілів, небезпек немає. Ну, я думаю, що ти погодишся.
Для обласних центрів нема.
Ну от, для прикордонних зон там уже в багатьох локаціях ведуться зараз бої, і, ну, по суті, задача з Путіним поставилася
Так евакуація нами оголошена не просто так. Давай згадаємо, 2 тижні тому ми говорили.
буферні зони. Буферні зони, кажу, зараз він поставив задачу, так?
Ні, я маю на увазі, що з нашого боку, з точки зору українського військово-політичного керівництва, не дарма була оголошена евакуація з приналежних до кордону населених пунктів, позаяк це дійсно небезпечна для нас зона. Там буде відбуватися наступ росіян. Тобто ми це розуміємо, вони будуть це пробувати робити. Очевидно, і вони вже це пробують робити. І насправді наші сили показали ефективність і якість для того, В рамках того, що ми це відкидаємо, і нам вдається стримувати ворога. Але дивіться, я не хочу рожеві окуляри носити. Я думаю, що у нас будуть проблеми, суттєві проблеми з Сумщиною, Харківщиною. Щодо обласних центрів, так, лишиться питання обстрілів. Я не вірю, що посунеться на 5-10 кілометрів далі російські війська. Я в цьому не вірю. Їхня ключова ціль далі залишається питання Донеччини і Луганщини. І це мені дуже, дуже сильно, мій друже, нагадує нашу операцію Сирського, яку очолив він по контрнаступальних діях на Харківщині, коли ми звільнили Ізюм, коли ми весь акцент давали на Херсон. Пам'ятаєш цю осінь 22-го року? Ми весь акцент давали на Херсон. Все говорилось про це, а потім була наступальна операція. Я радше переживаю про те, що буде активізація на півдні. Путін говорить про це, про це все говорить, про це все. Ну, це дуже відображення нашої історії.
Ти хочеш сказати, що зараз типу кричать вовки-вовки на півночі, а насправді будуть наступати на півдні? Чи я тебе неправильно зрозумів?
Та, Запоріжжя і Херсон. В основному Запоріжжя. Вони хочуть максимально підійти до облцентру. І в тому числі спроба вийти на правий берег Херсону. Я думаю, що це одна з елементів цієї операції великої, і це те, що буде застосовуватися. Вони будуть робити рухи на півночі, але це не будуть ті рухи, які будуть загрожувати дійсно областям, і навіть так, не будуть загрожувати обласним центрам, а тим паче усім областям. І тут відсилка до твого спічу про інститут війни і 1% країни. Ну, слухай, це ну, про що ми говоримо? Це ціла область. Очевидно, що набагато краща ситуація із вивченням місцевості, із залученням сили засобів у ворога на півдні. І я думаю, що це відволікання нашої уваги для того, щоб провести наступальні дії на півдні країни.
Слухай, ну, можливо, в тебе є якийсь більший інсайт, але я скажу інакше.
Не інсайд, до речі, це відчуття з досвіду цих років у війську.
У мене відчуття дещо інше. Я не очікую, що вийде створити якусь значну загрозу на півночі. Я не вірю в те, що в нинішній час можливо створити проблеми для Херсона і для Запоріжжя.
Не ви.
Але я...
Я не про, Василю, важливо, я не про облцентр, я про регіон як такий.
Ну, я про регіони, так, я теж кажу про регіони.
А, ну, тут я тоді буду сперечати.
Я слабко вірю в це, але мене, наприклад, особисто більше бентежить на фоні цього. Я, по-перше, вважаю, що в Путіна є стратегічна задача, так, ну, можна ділити там стратегічна ціль його – це все-таки Донбас. І ти якось, ну, уник це питання Донбасу, не те, що уник, ти про нього згадав, але ти не виділяєш його як на те місце, яке буде мати удар. Тут я зрозумів, що ми зараз от говоримо, треба дивитися карту насправді.
А я ти правий, я трішечки змазав цей акцент. І так, Донбас – перша точка.
Давай подивимося на Deep State. Мене дуже сильно турбує і бентежить, і реально, от про що би я говорив би, і, як на мене, це значно більші загрози, аніж на півночі, аніж на півдні, тому що я з останнього, що читав, зараз я ще один такий ремарочку скажу, з останнього, що я читав, наприклад, Костянтин Машовець, аналітик інформаційного спротиву, він каже, група військ Курськ на північному кордоні складає одну загальновійськову армію. Для порівняння, на Покровському напрямку це 2,5 загальновійськових армії, на Торецькому 2 загальновійськових армії, на Куп'янському 2 загальновійськових армії, а на Сумському одна загальновійськова армія. Ну, тобто це не співмірні сили для того, щоб говорити, тому я це назвав блефом. Тому я це назвав блефом, що воно не має сенсу.
Але відповідність наших сил і засобів теж така сама, Василю.
Але ну, окей, це релевантний коментар, але навіть по кількості, от якщо ми дивимося Торецьк плюс Покровськ, 4,5 загальновійськових армій, а там ще на Новопавлівському напрямку, це дуже багато військ.
Ну, це багато.
І, на мою думку, найбільша небезпека зараз складається на Донбасі. В якому сенсі? Ось ця дорога Покровськ, Мирноград, Костянтинівка, яка зараз уже перерізана фізично противником, от її смуга цієї дороги в'ється, от це на Костянтинівку, туди, на Костянтинівку. Ми бачимо, що противник вже пройшов за неї. Він уже за нею і закріпився, і він зараз має тут, по-перше, тут є дві найбільші загрози, насправді, які варто виділяти. Загроза номер один – це те, що ворог має три перспективи, по суті, для руху. Перша – іти на Покровськ-Мирноград вздовж дороги. Друга – іти на Констаху вздовж дороги. Третя – рухатися на захід до кордонів Донецької області. І він тут в будь-який з напрямків може насправді просуватися, таким чином ставлячи в розтяжку наші війська, яких, ну, відверто кажучи, у нас не так багато резервів. Ми не можемо знати, по якому з цих напрямків може завдати удару російська армія, тому що всі вони дуже близько.
Буде Константинівка.
Але може бути Костянтинівка, цілком ймовірно, але може бути і обхід Покровська, і Мирнограда, може бути і просто рух далі, розумієш?
Не буде.
Просто це якби така невизначеність, яка створює нам великі загрози. Це перше. А друге, фактично, от якщо ми зараз відгорнемо карту і подивимося на Донбас, що утворилося цим проривом противника? Утворилася така, ну, розподіл фактично на Донецькому напрямку на дві операційні зони. Як зараз, умовно кажучи, перемістити війська між Слов'янськом, Краматорськом, Костянтинівкою і Покровськом, і Новопавлівським напрямком? Тут уже так не попереміщуєш, тому що ворог загрожує цим шляхам. Фактично він розрізав наше Донецьке угруповання на двоє.
Дивись, тут, Василю, це питання має вирішити питання корпусів. Тому що є корпуси, і корпус є один північніший, один південніший. І вони так мають працювати і відпрацьовувати свої задачі.
Ну, я кажу, мене найбільше бентежить Донбас, от спостерігаючи цю картину, спостерігаючи те, що противнику останнім часом вдалося досягнути на Покровсько-Торецькому напрямку. Це найбільша, як на мене, бляха-муха проблема. Насправді, ось це, а не північ.
Так.
Тому я це назвав блефом, те, що Путін заявляє про буферні зони і тому подібні речі.
Це не просто відволікання. Дивись, бач, дивись, ми тобою тут сходимося на тому висновку, що головний акцент буде не на півночі. На півночі будуть дії, буде відволікання уваги, буде тиск, будуть обстріли, але ключові задачі будуть вирішуватися далі в 4 областях, де ворог сьогодні має величезну кількість особового складу. Є 4 області, які потрібні на першому цьому етапі, це вже другий етап війни, на другому етапі війни, на другій фазі війни для Путіна. Херсонщина, Запоріжжя, Донецька та Луганська області. І в першу чергу це Донбас. Тут я з тобою годжуся, я відкатаю це, але, на жаль, ми і зафіксуємо операції на півдні.